Бонечка, Боня, Бонь, свежим воздушком дышишь, да, зайчик? Ну, подыши. Тут так шумно. Сегодня прохладненько. Бонечка, Бонь, Боня. Моя куколка, куколка маленька. <laughs> Моє хороше таке. Наш хлопчик маленький.
Воно сонечко, а прохладно. Машины, машины, машины. Господи, куча машин.
Все. Все, гуляй, гуляй. Днем никуда не біжить. Днем він на балкончику тут, он на стульчик там пригне. І нікуди. А як тільки темно, так ото й тягне кудись погулять, да, зайчик? <laughs> Моє хороше. Боня. Ку-ку, ку-ку, мій зайчик. Ох, ти мій хороший, ти мій хороший такий хлопчик. Дитинка наша. <laughs> Ти дитинка наша. Ой, такий хороший хлопчик. Гуляй, гуляй, очки не трогай мамині. Очки нельзя. Бо ти такий друг. Що там, муху побачив опять? Я не бачу. Вже десь все, вже побачив. Ти папу ждеш, да? Все, то гуляв, гуляв, папа пішов, сидить, жде. А то коло дверей сяде, то одвернеться від мене спиною, сидить, жде його, дивиться на двері, да? А так любиш папу сильно. І він тебе любить. Все, игрушки лежать, топчанчик стоїть, <laughs> коробочка. Їда, щось там лискав, лискав. Ні, консервочку кушав, м'яско теж.
Так, що я роблю? Я роблю картошечку жарю, он м'ясо такими кусками. Сначала пожарила, воно там видно.
Видно вам 4 куска.
Так, і жаримо картошечку, да? Такий буде в нас обід. Там у мене захист я сьогодні зробила, поставила на одну людину. Догорає свічечка, піде в землю, то захист. Оп. Так. Тут цвіточок у мене цвіте. Цвіточок цвіте, там теж воно і там буде цвісти. І там, по-моєму, я бачила, ага, там воно є.
О, такий моя умничка. Ага, ось. О, і от.
О, цвіточок. На сонечку йому хорошо, туди обіда сонечко, після обіда заходить туди до Тані йде на ту сторону сонечко. Так що там я <laughs> штани вже вділа, вже шорти зняла, воно так вже прохладненько. Осінь є осінь. Так, все. В хаті чисто, уборочку зробили. Все в порядку. Сонечко, але прохладненько. Сережа одів курточку, ну таку ще тоненьку. Штани, носочки вже вдів. Все, побіг мені в магазин. Там красочку мені треба для волос, і щётка в мене поламалася кругленька. І в аптеку зайде собі мазь, там мені написали. Спасибо вам, дякую дуже. Посоветували одну мазь і другу, він перевів. Тут же аналоги, це ж Італія. Аналоги перевів воно і піде щас купе собі. Бо ту, що бере, щось вона не допомагає. Воно там чи диклофенак, чи що воно він брав. Він то знімає боль, а щоб так от лічити, то візьме ще ту мазь. Ну, воно йде, звісно, динаміка є. Ну, дуже медленно. Ну, я говорю, що ж ти хочеш, старість не радість. Так, отак, мої хороші, так картошечка жариться в нас. Все, в продуктовий сьогодні нам не треба. Все вчора взяв. І м'яско, і голені є, і що він вчора понабирав, і кофе є, і пирог взяв якийсь. Все є, сьогодні не треба. Все, мої хороші, гарного вам дня. Миру та добра, гарного настрою. До побачення. Пока-пока-пока.